Доброго, доброго раночку. Фух, неймовірно, в Одесі сьогодні непогодно, але в нас сьогодні з вами буде такий крутий, практичний виступ, що я думаю, що ви точно отримаєте ту користь, яку я для вас підготувала. Я Тамара Жукова, клінічний психолог та педагог, мама, громадський діяч, волонтер, засновник дошкільного закладу та початкової школи. І ви знаєте, я людина, яка завжди практикує, працює по всьому світу. Чесно скажу, дуже рідко буваю в Україні. І саме рік тому на цій сцені я вперше виступала вже як спікер, як мотиваційний спікер. І дуже приємно, що сьогодні саме після Олени, як і в минулому році, я знову тут з вами. Але мені хочеться трошечки сьогодні допомогти вам зрозуміти ваших дітей. Тому що, знаєте, як я кажу на своїх консультаціях, класно плакати від радості і від успіхів ваших дітей, а не від того, що ви в якийсь момент свого життя зробили щось не так. Трошечки про себе я вже розповіла, зупинятися на цьому не буду. Мені дуже хочеться з вами товаришувати, тому якщо є таке бажання, долучайтеся до мого інстаграм, будемо раді вас там бачити. І як людина-практик, я хочу одразу перейти, як то кажуть, до діла, бо часу в мене мало, а роботи в нас з вами багато. Я вас дуже попрошу довірити мені себе рівно на одну хвилину. Рівно на одну хвилину. Для того, щоб зануритись і трошечки повідчувати не лише через органи зору, а все ж таки своїм внутрішнім світом все те, що зараз буде відбуватися на сцені. Будь ласка, закрийте очі на буквально одну хвилину.
Ну, ось ти сидиш в цьому залі. Ніби така доросла. А коли треба приймати рішення, боїшся. Кого, чого? Відчуй себе. Ти ж доросла. А я твоя маленька частина, яка сьогодні говорить. В житті все можливо. Дай собі шанс. Візьми відповідальність за життя. Стань дорослий.
Стань дорослою.
Дуже вам дякую всім тим, хто довірився нам. Бо сьогодні, ви знаєте, мені хотілося саме через Даринку показати вам, які ж все ж таки поламані наші з вами внутрішні долі, тому що приблизно ми всі виховувалися з вами в один час, і все те, що відбувається зараз в житті і в вихованні у вас з вашими дітьми, це все повністю відбиток того, що робили з вами. Я тебе відпускаю, дуже дякую. Поаплодуйте, будь ласка, малій, тому що їй було дуже складно. Ми вчора тут були на репетиції, і вона дуже сильно чекала саме цього виступу. Скажеш щось?
Дякую.
Біжи. Я хочу сьогодні зупинитися саме на цих трьох складових і детально пояснити, що відбувається зараз з вашими дітьми і чому вони відображають повністю ваш внутрішній світ. У нас є внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішні батьки. Чому це важливо знати? Дивіться, коли дитина приходить на цей світ, вона являється чистим аркушем. І тільки ви являєтесь її Богом на землі. Тільки вашими очима дитина дивиться на цей світ. І не потрібно казати, що характер, темперамент, що ви, можливо, робили все правильно, а щось пішло не так, і ви не можете впоратись з вихованням дітей. Насправді, з першого дня життя ваших дітей ви надломали їх психічну систему. І є дуже гарна новина, яку я сьогодні вам скажу, що саме ви можете все повністю змінити. Чому я зупинилася на цих трьох складових? Тому що кожні 3 роки є циклічність в нашому віці. Тобто від 0 до 3 в нас є внутрішня дитина, яка формує в нас бажання балуватися, якось поводити себе так, що батькам завжди незручно з дитинкою такого віку поруч. Завжди маленькі до року дітки, вони капризують і потребують повністю уваги мами. Таким чином вони, в принципі, розуміють, що мама і дитина – це одне ціле. І якщо до року ми це розуміємо, тому що наша дитина повністю обмежена в самостійному русі, то чомусь після року, і особливо з 2 до 3 років, нам здається, що ми маємо вже повністю говорити, що потрібно робити дитині, не даючи їй взагалі вільної думки. І це приводить до того, що у дорослому житті внутрішня дитина тримає таку, знаєте, дуже сильну дорослу позицію навіть в тих речах, які допускають якусь не дорослу поведінку, коли ви, дівчата, не можете дозволити собі зняти якийсь такий, знаєте, внутрішній контроль і бути відвертими у стосунках, бути відвертими у спілкуванні з одна одною. Ви нібито тримаєте такий скіл стосовно того, що так не можна себе поводити. І дивіться, як цікаво відбувається. Наш мозок, він програмує повністю все, що відбувається з нами в дитинстві до 7 років, і повністю відображає потім в нашому житті. І навіть коли ви дуже хочете щось змінити, підсвідомо ця лінія, яка була з вами з дитинства, вона майже не являється зламною, вона йде таким повноцінним підсвідомим сценарієм вашої поведінки. Це відбувається від року, від 0 до 3 років, внутрішня дитина. І все, що відбувається з вами або відбувалося з вашими дітьми, від 0 до 3 записалось як те, що не потрібно бути незручним. Внутрішній дорослий – це функція, яка формується в дитини від 3 до 6 років. Це коли дитина хоче я сам, шнурки сам, суп поїсти сам, а в нас, і я як мама це згадую також, завжди немає часу або нам просто лінь чекати, коли це сам відбудеться. У нас завжди щось важливіше є, ніж наша дитина, ніж те, що він формує в собі особистість. І в дорослому житті якраз оця внутрішня доросла частина нібито дуже багато в нас проявлена, але ні. Тому що задайте собі питання, коли треба прийняти якесь вольове рішення, коли треба прийняти швидке рішення, коли треба взяти відповідальність за своє життя, особливо під час війни, нам це складно. Коли треба взяти відповідальність, можливо, вийти із стосунків, які більше не приносять вам користі, вам це складно. Коли треба взяти відповідальність і сказати своєму чоловіку або своїй мамі: вибач, будь ласка, але я більше не хочу, щоб ти мене контролювала або розповідала, як мені жити. Ми це не можемо зробити. Чому? Тому що підсвідомо в нас є також обмеження, які не дають нам можливості дуже сильно проявляти свою дорослу позицію. Хоча нам здається, що ми з вами всі супердорослі. Чому я дуже люблю і фанат своєї справи, да, як клінічний психолог, я дуже люблю працювати саме з мисленням, тому що я вважаю, що якщо людина не змінює своє мислення, то, в принципі, в її житті неможливо нічого змінити. Скільки би ви не медитували, скільки би ви не дихали маткою, скільки би ви Не знаю, що ви там ще робите. Я це також, зізнаюсь, роблю, але я почала це робити тільки тоді, коли я повністю змінила мислення, коли я перепрограмувала свій сценарій. Я вам скажу відверто, це дуже рідко говорю на форумах, де я виступаю, я досить з бідної сім'ї. Я приділила майже 10 років формуванню своєї опори та формуванню свого нового мислення. І гарна новина, що це можливо зробити абсолютно кожній людині. Мозок, він програмується. Є така крута фраза: те, що ви сієте, те ви отримаєте. Тому все, що ви собі говорите зранку перед дзеркалом, або після того, як ви відкрили свої очі, те і відбувається в вашому житті. Дуже часто на своїх виступах я в дівчат питаю, що ти такого робила вночі, що ти вже зранку прокинулась недовольна? Ну, це ж просто караул. Де треба було, вибачте, лазити <laughs> вночі, щоб в тебе вже не було ресурсу. І це, розумієте, оця програмна частина від 3 до 6, вона саме в нас відкривається як внутрішній дорослий в дорослому житті. І так часто ми кажемо собі, та я доросла, я зроблю, та я впораюсь. В чому? В тому, щоб записатися до косметолога? Окей. В тому, щоб сходити в тренажерний зал, інколи навіть дівчата не можуть витримати аскезу, коли беруть і дають слово. Це вже не про дорослу позицію. Не про дорослу позицію чекати, що хтось прийме за вас рішення. Не про дорослу позицію від дітей потребувати того, що ви не можете самі. Дуже часто я бачу такий момент, коли батьки приходять на консультацію з темою того, що дитина не слухає. А чому вона має слухати? А ви себе чуєте? Ваші діти до 14 років повністю відображають ваш внутрішній стан. Чому вони мають вас слухати? Коли ви завагітніли, ви обрали рішення народжувати. Вони вам нічого не повинні. На сьогоднішній день я можу сказати, що в мене дуже круто вийшло виховати дитину. Моєму сину 19 років, він знає 5 мов. О, дякую. Я, напевно, виглядаю молодше, так? О, як приємно. Дуже, я йому передам ці оплески. Я дійсно ним пишаюсь, і я вам скажу, що було непросто. І зараз я чую від нього таку фразу: «Мам, дуже дякую, що ви мене так виховали». Як? Зараз розкажу. Я завжди залишала його перед прірвою. Я була та мама, яка просто спостерігала за тим, як же він буде вирішувати ті кризові питання, з якими довелося йому в житті штовхнутися. Він в 16 років залишився за кордоном в університеті, де вже Вступає десь після 19. Йому було суперскладно. Через 2 місяці він вилетів з університету, тому що він такий приїхав на понтах з України та порішаємо. Я кажу: Діма, це не Україна, не порішаємо. І не порішали. Одного балу не вистачило, його попросили піти. Що зробила я? Як ви думаєте? Зараз от скажу. Я зробила так. Ну я ж мать. <laughs> Звісно, в цей момент я його не підтримала. Я сказала: ти просто пихатий, ти звик, що все вирішується в цьому житті, і ти не зрозумів, що ти не в Україні. І тут ні мама, ні батько тобі не допоможуть. За одну добу, дівчата, він вступив на інший факультет сам. Наша розмова закінчилась тим, що я сказала: все, ти мене розчарував, в тебе дуже було багато всього вложено. Вирішуй, як хочеш це питання, і як вважаєш за потрібне, роби далі. І вимкнула телефон. Через добу він подзвонив і сказав: мама, я знову вчусь. Я кажу: супер. І з того часу він зрозумів, що відповідальність за його життя повністю на ньому. Я йому сказала одну ключову фразу. Є стан, а є емоція. Стан, я тебе люблю, тому що я лежала на збереженні, щоб він в мене з'явився 8 місяців. А емоція – це те, що я трошечки роздратована всім тим, що ти не розумієш, що те, як ти себе інколи поводиш, приводить до таких результатів. І це було колосальним уроком для нього. А я, звичайно, для підстраховки зв'язалася з певними людьми, щоб він тільки не знав. Для того, щоб зрозуміти взагалі, можливо, якось повпливати на цей процес. І мені сказали, ні, повпливати не можна, тому, вибачайте, він дійсно вилетить. В той момент я собі сказала: окей, я не є моя дитина в цьому віці, і він точно впорається. Я довірила його світу, я довірила його Богу, я довірила його життя його рукам. Запам'ятайте один раз і назавжди, ви ніколи не зможете допомогти дитині, коли ви будете робити все за них. Особливо хлопців. У нас багато тут мам, у кого хлопці. Дивіться, яка справа. Дуже часто ми сітуємо на те, що в нас якісь не такі чоловіки. А хто ж виховує таких чоловіків? От я можу сказати, що я гідно виховала хлопця, за якого полька тримається вже майже 1,5 роки, розумієте? Внутрішні батьки. Оце точно 100% зроблено в нас з вами усіх, тому що внутрішні батьки – це наша зона відповідальності, правильно одягтися, щось правильне з'їсти, але тут у всіх не завжди виходить. Ну, в принципі, оця функція в нас дуже гарно відбудована, і вона формується з 6 до 9 років. Для чого я це вам все говорю? Якщо ви бачите, що десь є провал у вихованні ваших дітей, а вони відображення вас, то класна новина заключається в тому, 0, 3, 3, 6, 6, 9 знову повторюється. Тобто з 9 до 12 буде повторюватись цикл внутрішньої дитини. З 12 до 15 – внутрішнього дорослого. З 15 до 18 – внутрішніх батьків. Ви можете прийти сьогодні вдома і просто прописати оці по три. Ви зрозумієте, в якому циклі зараз знаходиться ваша дитина, і ви можете їй допомогти через себе, розуміючи, що зараз їй недостає. Це зрозуміло вам чи ні? Як програмується саме дитяча поведінка? Ідемо далі. Якщо я не тримаю слова, на цьому я трошечки вже зупинялася, то чому моя дитина має мене чути? Скажу вам таку річ, дуже часто дівчата говорять, що діти нічого не помічають. Вам тільки це здається. Діти не те, що помічають, вони всі зчитують. Якщо ви думаєте, що ми зараз ще живемо в тому світі, коли ви є авторитетом, то ви дуже помиляєтесь, тому що, щоб бути авторитетом для своєї дитини, треба дуже багато чого зробити. По-перше, треба бути прикладом. І в мене до вас є запитання, тільки відверто. Ви всі є авторитетом для ваших дітей? Дивіться, яка справа. Якщо ви не є авторитетом для вашої дитини, то дитина буде шукати авторитет в інших людях. І ви не знаєте, хто ці люди. І ви не знаєте, чому навчать ці люди. Для того, щоб стати авторитетом для вашої дитини, ви маєте перш за все почати з себе. Ви маєте кожне слово доводити до кінця. Банальний приклад. Ви потребуєте, наприклад, там, дисципліну у вигляді чистоти в кімнаті. І ви можете мені сказати, ну так я ж прибираю, моя відповідальність кухня, спальня і так далі. А чистота ваших думок, а чистота на вашому підприємстві, а чистота у стосунках. Чи ви вважаєте, що ми можемо опиратися тільки на те, що якщо дитина щось не складає, то, в принципі, ви маєте потребувати? Все, що зараз відбувається у ваших стосунках між вами і дітьми, це повністю відображення того, що ви робите зі своїм життям. І як тільки ви почнете приймати ключові рішення в своєму житті, дуже швидко ваші стосунки автоматично, це дуже крута новина, почнуть змінюватись. Коли мені говорять, з ним або з нею щось не так, проконсультуй. Я кажу, давай почнемо з тебе. Мені хочеться сказати і зауважити, починайте завжди з себе. Подивіться зараз направо, наліво, подивіться один на одного і зрозумійте, що ви сьогодні дійсно зробили правильне рішення прийти сюди, тому що буде багато корисної інформації. Але перш за все, Кожна людина, яка сидить поруч, це частинка вас. Ваша дитина – це частинка вас. Ваш чоловік або батьки – це частинка вас. І крута новина, що зараз в квантовому світі можна змінювати все через вас, тому що ви є Wi-Fi людей, які знаходяться поруч. Якщо дуже складно, медитуйте, але тільки зранку. Не можна медитувати в обід, не можна медитувати багато, тому що мозок буде притуплюватись, буде зникати ресурсність, буде зникати бажання рухатись. Плюс-мінус зараз в нас така депресивний період в Україні, але можу сказати, що можна по-іншому. І як тільки ви собі дозволите жити по-іншому, ви дійсно почнете бачити ті знаки, яких, можливо, вам не вистачає для того, щоб щось почати робити. Зараз дуже багато в доступі цікавої, корисної інформації, і там є також відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Боже, дівчата, тільки ж робіть. Тільки ж робіть. Для того, щоб, обертаючись назад, ви могли собі сказати, я б все правильно зробила. І своїм життям, і життям своїх дітей. Перестаньте їх калічити, як колись калічили вас. Просто. І в якийсь момент ви згадаєте мій виступ, стоячи на випускному або на весіллі ваших дітей. І ви скажете, я все правильно зробила. Мені є чим пишатись, тому що це буде саме ваше досягнення. І зараз я знову запрошую нашу Даринку. Давай з тобою трошки підійдемо ближче. Ви знаєте, що таке довіра? Це слово, яке означає до віри. Ви можете не вірити, ви можете багато чого перевіряти, але ви можете довіряти. І коли ви довіряєте вашим дітям, їх помилкам, їх факапам, тому що вони якось можуть думати по-іншому. Вони ж то, в принципі, дівчат, ваші вчителя. Тому що діти, вони заздалегідь дуже, дуже мудріші, ніж ми. Це не нам треба їх вчити, це в них треба вчитися. Відпустити означає повірити. Відпускай, як ці кульки, так і дитячі мрії.
Якщо я буду вам потрібна, ви можете мене знайти за посиланням у моєму профілі, записатись на діагностику. І якщо хтось не встиг, будь ласка, мій знову інстаграм. Я дуже була рада бути сьогодні тут і поділитися тією користю, яка допомогла мені в своє життя внести такого класного, крутого сина, а згодом і дівчинку. І ще буквально 5 секунд, я не можу просто не сказати. Я як клінічний психолог дуже багато працюю з жінками. Сьогодні, коли я приїхала виступати, побачила Даринку, до нас підійшла Ліля. Ліля, ти є в залі? Да, трошки так, щоб тебе побачили. Ліля – це моя клієнт вже в минулому. А чому я зараз попросила її встати? Тому що Ліля сьогодні вийшла заміж. Здійснилася її мрія. Тебе Одеса прийняла. Бачиш, Ліля не одеситка, як у кожного із нас в неї своя доля у зв'язку з війною. Я вам можу сказати, що в житті можна змінити все, окрім смерті. На це ви вплинути не можете. Я чула, як Олена Кравець сказала про те, що ми маємо довіряти Богу. Я як людина, яка повністю йому довіряє, яка вмирала, в мене був вихід із тіла, точно можу сказати, в житті все можливо, тільки тримайтесь і живіть. Ліль, я тебе вітаю, нехай... Я просто була в шоці, вона з ЗАГСу приїхала сюди на виступ мій. Ну це просто, це дуже крутий подарунок мені, не могла не привітати тебе. Дякую вам, дівчата. Якщо будуть питання, я ще буду, можете підходити, буду рада з кожним із вас познайомитися, поспілкуватися.
Дякую.